Особливий захід відбувся сьогодні у сесійній залі Рівненської обласної ради, адже крісла депутатів зайняли переможці Олімпіади «Знавці Біблії» та їх наставники. А саме нагородження кращих з кращих проводили всі ті, хто вже роками дотичні до популяризації духовно-просвітницького руху на Рівненщині. І, звичайно, нові обличчя, адже щороку ми бачимо все більше і більше небайдужих, що об'єднуються навколо Олімпіади.
У час війни майже 31 тисяча учасників з 54 громад Рівненщини стали учасниками цьогорічної олімпіади. І сьогодні усі переможці отримують премію у розмірі 10 тисяч гривень від Slavic Christian Church Lincoln штату Небраска, за що ми щиро дякуємо.
Деякі громади, які ніколи не приймали участь, в цьому році дітки з цих громад приймають участь в Олімпіаді. Значить, ми на правильному шляху. Звичайно, без ініціативи Сергія Валерійовича і його педагогічного колективу це було б неможливо. Але певний час ми підставили плече, і розкажу трошки історії в цій сесійній залі, де ви зараз всі перебуваєте. Було різні події і різне відношення до релігії. Від дичайшого атеїзму до дуже великих закликів і, на жаль, без дій. І насправді сьогодні, от ці останні роки, це дії, які наближують Слово Боже до наших дітей, до наших сімей.
І сьогодні, особливо в цей період війни, ми маємо якраз от нашими християнськими переконаннями показувати єдність нації. І я ще раз дивлюсь на молодих людей, мені дуже приємно, що ви вибрали для себе і стали знавцями Біблії, оскільки, знову ж таки повторюсь, розтягують різними речами. Від незрозумілих відео до незрозумілих трендів, але от тут точно є правильні речі. Можливо, десь ви будете не такими популярними, як ваші ровесники, але ви точно на правильному шляху. І для мене ви є прикладом того, оскільки знавець Біблії – це та людина, яка, це та дитина, той педагог і всі, хто дотичний, витратила час і зрозуміла. А якщо вона зрозуміла, значить читала з відкритим серцем.
Як показав час, Олімпіада об'єднує саме тих представників влади, які не просто вболівають за морально-духовний напрямок у освіті, але й самі керуються духовними орієнтирами у житті.
Знаєте, не так багато років пройшло з того часу, коли вперше в області була проведена олімпіада, про яку згадав пан Сергій.
Взагалі ця олімпіада, мабуть, одна з наймолодших олімпіад, які вже тривають там багато років. Але разом з тим вона є, як на мене, в числі тих, які є наймасовішими. І це є свідченням того, власне, що ця олімпіада є популярною, популярною серед учнів, серед батьків, серед педагогічних працівників. І це дуже важливо. Це важливо тому, що сама олімпіада спонукає кожну дитину ще більше читати і ще більше досліджувати Біблію. А це, в свою чергу, позитивно однозначно впливає на формування духовно-моральних цінностей. Тих цінностей, без яких ми сьогодні не можемо говорити про якість освіти. Бо без духовно-моральної складової школа не може бути якісною, освіта не може бути якісною.
Спочатку було Слово, і Слово було Бог. Кожна дитина, яка читає і вивчає Біблію, це та дитина, яка буде проносити крізь життя і цінності, які є у вічній книзі. Це ті люди, які виростуть і справді ніколи не зрадять, які не будуть обманювати, які не вкрадуть, які не зроблять лиха і чогось поганого. Це ті люди, які справді будуть формувати фундамент розвитку нашої держави на справжніх цінностях.
Особливо сьогодні дякую переможцям. Ви надихаєте нас, дорослих, не зупинятись. Навіть тоді, коли, здається, надзвичайно складно і нібито не видно світла в кінці тунелю, ви показали, що Євангелія, Біблія відкриває горизонти нові, нові перспективи, нові можливості.
Ви зійшли на найвищу вершину в частині цієї олімпіади. Я сподіваюся, що ви знаєте те, чого не знають багато. І тому я би дуже просив, щоб ви цими своїми знаннями поділилися з усіма, з ким ви комунікуєте. З друзями, з родичами, з батьками, з вчителями. Адже 400 – це ще не 542. І нам є ще куди рости. 54 громади – це не 64 громади. У нас навколо є великі території тих областей, де треба, аби наш приклад став хорошим прикладом для масштабування.
Радісно ділились своїми емоціями з нами переможці олімпіади та їх наставники.
Я б не сказала, що я готувалась дуже довго, тому що я читаю Біблію ще з дитинства. Як мені з дитинства мені мама читала, потім я навчилась читати, я сама почала читати. Готувалась як? Я повторила деякі там моменти, а так я, в принципі, все знала.
Ти очікувала перемогу чи ні?
Ну, мама мене готувала, тому думала, що так.
Ти вже придумала, куди витратиш свою нагороду?
Може, куплю планшета Для малювання.
Учасники Олімпіади «Знавці Біблії» – це ті діти, які люблять Святе Письмо і досліджують його з дитинства. Нас, вчителів, які хочуть бачити краще майбутнє нашої держави, а воно без духовності ніяк. І тому для мене важливо, щоб наша Україна процвітала саме в духовному плані. Тоді буде великий результат всієї нашої держави.
Завдяки моїй учениці я мала змогу побувати тут, у Рівненській обласній раді. Майбутнє у цій олімпіаді, тому що Біблія, я повторюю, це книга книг, і без неї, ну, напевно, наше життя неможливе.
А на завершення урочистостей усі присутні отримали унікальну нагоду взяти участь у голосуванні щодо підтримки програми морально-духовного спрямування у Рівненській області.
Нам важливо побачити, наскільки наші діти, наші батьки, учасники освітнього процесу, педагогічні працівники, начальники у сфері освіти підтримують проєкт резолюції щодо впровадження предметів духовно-морального спрямування християнської етики у закладах освіти.
Хто за? Отже, у нас за 61, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийняте і резолюція нашого заходу, да, прийнята і буде направлена до тих органів, тим посадовим особам, які мають її потім обов'язково виконати.